Ей! Сьогодні я розв'яжу найскладніші пазли для того, щоб вибратись з цієї кімнати. Давайте подивимося, що у нас тут є. Я бачу декілька фотографій. Окей, батько, мати, дівчинка, ведмедик. Ну, пару томів книжечок. Чи можу я їх прочитати? Це англійська. Я можу читати їх під кутом, окей, це не дуже зручно. Тест Роршаха. Що ми тут можемо бачити? Ніхто не знайде мій сейф. Це було надруковано у 1823 році. 2 з 3. Мені треба знайти більше таких. Що це у нас? Чорнила 1837 року. О, це просто токен. Добре, це додаткова штучка. Це непогано. Тут є якась дивна голова. Окей. А ну. Да, точно його капелюшок. Газета. О, не це я мав на увазі. Що ми можемо подивитися у газеті? Гарні новини, спортивні новини. Був винайдений якийсь замок, і у нього є три комбінації. Добре. Я думаю, це може бути це. Я дивився на це довгий час, поки я вирішував, як почати відео. Я можу його зупинити? Я можу це зупинити. Добре, окей, давайте спробуємо знайти першу комбінацію. Він просто стоїть. Далі нам потрібна амплітуда така. Добре, він просто буде гойдатися таким чином. І далі третя комбінація, він має гойдатися повністю. Хіба що підказка у тому, що на всіх цих годинниках є стрілки. Ану. Можна це якось дістати? Дякую. Я не мав на увазі зробити це. Окей, у нас є перший цей, який просто стоїть прямо. Другий цей, у якому у нас... Ага, ану. Який гойдається у нас так, і тоді цей має гойдатись цим чином. Я щось відкрив? Nice! Окей, давайте подивимось. О, ні, це новий блок з Майнкрафту. Fuck, я навіть не пам'ятаю, як він називається. Хто з цих не підходить? Є вовк, змія, собака і баран. Ці троє хижаки. Це ні. 4, 2, 4, 8, 16.
32, напевно. Ну, тут просто йде геометрична прогресія. І о, ні. Моя уява. Перший не підходить, другий не підходить, третій підходить. І четвертий не підходить. Окей. Значить, 4 це 3. Окей, куди я можу це вписати? Подарувати квіти. О, тут щось є, секунду. Чи це земля? Окей, це просто земля. Чому гра робить такий звук, ніби я знайшов щось дуже важливе? Добре, давайте продовжимо руйнувати весь інтер'єр цієї чудово задизайненої гри. Господи, пройшло 5 секунд, а тут уже в такий безлад. Я не помічав цього. Це не загадка, правильно? Це просто таймер. А, мені треба спішити. Окей, я буду сподіватися, що це доволі просто. Мені тупо треба розбивати речі. Окей, давайте я візьму все собі в інвентар, щоб воно не заважало. До речі, чи є щось у шляпі? 1876. Більше нічого тут немає. Шляпа. О, я можу це рухати. Нічого. Тут уже щось є. Чому він був так обнадійнений тим, що це ніхто не знайде? Це типа найбільш примітивна штука, яку ти тільки міг зробити. Навіть в Майнкрафті це можна зробити. Пані Черенко, чи можу я подивитись, що тут? Окей. Так, добре, поки що я зрозумів, що я вампірюга, бо мене не видно тут. Давайте пошастимо в ящиках. Бірка з книгами. Окей, підказка має бути в книгах. Вази, які я, напевно, можу порозбивати. Я просто лахмічу в цій чудовій кімнаті. Я не впевнений, чи там було щось гарне. Я її дуже по-поганому розбив. Я можу забрати ці картини? Ні, вони просто будуть тут завжди валятись. Ключ! Де я можу його засунути? Явно не сюди, правильно? Окей, це було би занадто легко. Де є замок? Дайте мені замок. Ця книга виглядає трошки по-іншому. Вельс. Я не можу навіть гортати ці книги, в чому їх суть? Окей. Це просто одна і та сама книга, продубльована декілька разів. Давайте спробуємо оглянути інші фотографії. А, до речі, тут щось є на столі. Еть.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп. В кожній книзі був номер тому. А отут у нас 7 книг. Тут у нас 4 книги. Чи можу я це розібрати? Лампа. Ого. Що вона зроблена? Я можу, напевно, застосувати цей ключ сюди. Так, є 2 томи. 4 і... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вже пароль просто 4, 7, 4, 7. Ні. Можливо, 7, 4, 7, 4. Ні. Окей, як я можу подивитися, який це том? Другий том, третій том, перший том. Окей, в першому томі у нас 4. В другому томі у нас 4. Окей, тоді це буде 4, 4, 7, 7. Що в ящику? І ще два елементи тесту Роршаха. Це 3 з 3. Перший з 3. Не забудь код в цей раз. Окей, тут може бути десь код. <gasps> Це цифри 2. Далі це п'ятірка. І де ще один? 9. 2, 9, 5. Що у нас тут? IQ. Напевно, це не звідси. 2, 9, 5. Куди я можу це вписати? О, господи, який гармидар. Генеральне прибирання у номері. Момент. Скільки часу? А! <laughs> Ні. Чому я займаюся цим? Боже, як погано бути чистолюбною людиною. Я просто витрачаю час на те, щоб прибирати речі замість того, щоб <laughs> робити завдання. Це занадто сильно нагадує мені реальне життя. Ні, ця гра занадто реальна. Занадто справжня. Ця гра занадто справжня. Чи можу я застосувати той самий ключ? Де він? О, господи, невже вони хочуть, щоб я почав викидувати речі? Я навіть не знаю, що мені може бути потрібно. Чи він просто кудись випав? Ключ? Ей! У мене нема ключа. Це кров? Може, я просто не попав чимось у смітник. Ще один токен і уламок. О, господи, у всій кімнаті... Побите шкло розкидане по всій кімнаті. Я майже йохну цей момент, враховуючи те, що я ходжу по такій великій кількості розбитого скла і порцеляни. О, логічно, де я міг залишити ключ? Напевно, тут.
Ще одна шляпа. Вже більше нічого. Я просто витратив ключ на це. 4C3. Можливо, мені треба просто вказати число 32. 3. Ні. 4. Третя літера абетки. Не кажіть мені, що тут цей самий код. 4, 4, 7, 7. Що якщо я поєднаю дві шляпи? Можу натягти одну на іншу? Ні. Френологія. Можу натискати числа на цій голові. П'ятірка підсвічується? Ні, це просто шейдери. Точно, можливо, мені треба тут писати рік написання, наприклад, книг. 1570. Ні. Я включив лампу. Це доволі непогано. Тепер у нас буде трошки більш затишно у цьому безладі. Ну, тут не так погано. У мене був час прибратись, поки я думав, що я хочу зробити. Еть. Окей, йди на сміттєву купу. Чи може бути таке, що я просто забарикадував щось під цим всім? Я нічого не бачу. Окей, відновлюємо інтер'єр. Еть. Це не те ж саме, але це непогано. Може, мені треба подивитись ззовні? Це було б геніально. Раз, два, три, чотири вікна. Речі, чому тут немає ґрат на вікон, коли ми живемо на першому поверсі? До нас може буквально хтось... А? О, це смітник, він мене налякав, окей. Я подумав, яким чином ця гра перетворилась на хоррор-гру. Можливо, це змія, тому що вона є рептилією? Оу, окей, це було настільки просто. І настільки погано в той же самий момент. Окей. Давайте швиденько починаємо мануал про людські мізки. Самооцінка, надія, вербальний талант, психіатрична гіпотеза. Найостанніша психіатрична гіпотеза каже, що мозок поділений на деякі секції, і кожна з них відповідальна за якийсь аспект особистості. Мені потрібно знайти діагноз цієї людини і потім зрозуміти, у чому її проблема. Де мені знайти підказку щодо діагнозу? Секунду, чи я користувався тут тестом Роршаха, чи я його використав?
Окей, я просто забув про тест Роршаха. Чудово. Окей, друже, тепер ми будемо читати твої медичні файли, тому що ти 100% ненормальний, бо саме ти запер мене у цій кімнаті, я підозрюю. Або може я це він? Я не знаю, що відбувається. Чи я ненормальний? Чи у мене психологічні проблеми? Мені треба в цьому всьому розібратися, більше не знаю, хто я. Пацієнт має стійке розуміння мелодії та мови. Це українець? <laughs> Ні, ну в принципі він такий вусач. Коли у нас хіпстери завелись в Києві, я не знаю. Напишіть в коментарях. Любов до визнання комбінована з повною відсутністю доброзичливості. Це погана вдача. Вже я такий поганий. Ей. Можемо пофіксити твої проблеми. Муа. Трошки любові ніколи не зашкодить. Більше того, за результатами дослідження він має... Або я маю. Я не знаю, що реальне. Він має доволі суперницьку особистість зі звичками деструктивної поведінки. Це підтверджує мої сумніви. Які сумніви? Невже це справді я? Чому я один у цій кімнаті, яку я так добре пам'ятаю, і я не можу з неї вибратись? Де моя дружина? А, ні. Де вона? Де моя донька? Де всі? Що не так? Що не так? Що не так? Звички деструктивної поведінки. Що я робив весь цей час? Я ламав і трощив цю кімнату. Що я зробив з ними? О, ні. О, ні, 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 ні. Випустіть мене на вулицю, мені треба подихати. Дощик. Такий заспокійливий. Я маю вибратись звідси якомога скоріше. А, мій розум. Що з ним? Я не знаю, що робити. Ні, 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 ні. Я не хочу цього. Я не хочу думати про це. Ні. Ні. Єдиний вихід вибратися з цієї кімнати — це продовжувати зазирати. Це продовжувати зазирати у свою голову. У місце, у яке я намагаюсь не зазирати ніколи. Скільки я був у цій кімнаті? Скільки часу пройшло? У мене немає іншого виходу. Вербальний талант та мелодія 4 і 6. Любов до визнання 5. Абсолютно ніякої доброзичливості. А також суперницька особистість 9. Та звички деструктивної поведінки також 9.
Невже на такій сумній ноті? Я покидаю вас всіх. Єдині згадки про моє колись щасливе, бо може не настільки щасливе минуле. Окей. Я маю зробити крок вперед. О, господи, така драматична історія і мій костюм з вантусом на голові. Він приблизно показує той стан, у якому я зараз. Моя голова просто висмоктана цією грою. Але це було доволі непогано. Мені дуже сподобалось.